Привіт, друзі! Ми з вами дивимося прогноз на метафоричних картах, на авторській колоді метафоричних карт. Дивимося прогноз по знаках зодіаку. Чим від, від, відрізняється від звичайного таро-прогнозу? Тим, що тут кожна карта говорить особливо тобі, і вона несе свою особливу інформацію. І навіть якщо п'ятдесят чи сто людей подивляться на одну й ту саму карту, кожен побачить щось своє. І це правильна відповідь. Я, звісно, буду трактувати, але ти повинен розуміти, що якщо ти дивишся це, якщо тобі йде інший відгук, якесь внутрішнє, але інше, не те, що я говорю, значить твоя відповідь правильніша. І для тебе ось ця карта несла саме той зміст, який ти зрозумів. Ось саме цим відрізняється, тому що таро дає якусь узагальнену інформацію, а тут йде посил конкретно для тебе, окремий, не такий, як для всіх. Скільки б людей не дивилися, кожен побачить щось своє. Зараз у нас Скорпіон. Дивимося, що очікує скорпіонів у березні місяці. Витягуємо чотири карти. Що очікує скорпіонів у березні місяці. І п'яту карту, що очікує приємне, який, можливо, приємний сюрприз чи приємна несподіванка. Так, що нам показують карти? Що очікує скорпіонів? А скорпіонів у нас очікує така багатозадачність. Да? Можливо, багато роботи, багато справ, можливо, там робота, дім, робота і якась рутина. Можливо, ця карта тобі говорить про якісь нові домовленості, нові контракти, можливо, нові кошти, нові надходження. Можливо, по дому в тебе багато справ. Да? Ця карта може тобі говорити щось інше, не те, що говорю я. Друга карта. Ось такий пошук, лабіринт. Але, як ви бачите, тут людина стоїть зверху. Вона бачить е, дорогу, куди йти, вона бачить, що там вже впереді, вона вже вийшла з цього лабіринту. Вона вже більше не блукає там. Можливо, у вас були якісь невирішені питання, які ви довго не могли для себе вирішити, які вас довго турбували, і саме вони вам е, зараз показує ця карта, що ви знайдете рішення, знайдете вихід найкращий, він вам підсвітиться, хтось вам скаже, можливо, хтось допоможе. Да?
Ще одна карта для скорпіонів. Ось такий вихор, да? І гармонія, ріст, спокій, і внутрішні урагани, сухість. А, можливо, це про почуття, можливо, про роботу, що буде і так, і так, і цей місяць буде дуже насичений. Хто у межах бойових дій, можливо, говоритиме. Ця карта про те, що можуть бути якісь прильоти. Можливо, воно вас омене, тому що тут половина карти дуже хороша. Можливо, це ваші внутрішні якісь переконання, страхи будуть просинатися. Можливо, це буде взагалі прийняття свого як себе у спокійному стані, так і себе в якомусь агресивному стані, да? Чи, можливо, навіть подавленому, якщо взяти ту землю, така суха-суха земля, бачите? Ну, може говорити про те, що ви десь там себе в чомусь обмежуєте, і ви нарешті зможете прийняти себе різним. І таким, і таким. Можливо, зможете знайти якийсь вихід, да? І четвертя карта, яка йде ось така. Про що вона для вас? А, дуже цікаво почути вашу думку. Бачите, людина працює, біля нього гроші, можливо, комусь ця карта покаже, що вас в кінці місяця очікує зарплата. А можливо, якісь небажані витрати, да? Комунальні послуги, <laughs> наприклад. Прийдеться сидіти і рахувати, і ви цього не хочете робити. Про що саме для вас ця карта? Що вона вам говорить? Можливо, ось ці карти говорять, що ви нарешті знайдете вихід з якоїсь ситуації, яка вас е, ось по цій карті, да, не влаштовувала до кінця, яка вас, можливо, злила, да, ось по цій карті, чи, можливо, от якась багатозадачність, яку ви не могли ніяк організувати правильним для себе чином. І ось ця багатозадачність, ви знайдете рішення, як це все правильно гармонізувати, щоб було і темне, і світле, да? Щоб було по-різному, ви зможете от сісти, це все обдумати. Можливо, це буде стосуватися сфери роботи, можливо, це стосовно стосунків у вас, ви знайдете рішення тих питань або щось зрозумієте, да? Отримаєте якийсь інсайт стосовно того, чому в стосунках то все добре, то все погано. То, да? Ці карти можуть вам говорити абсолютно інші речі, і це нормально. Тому я чекаю ваших коментарів, про що вони саме для вас. І що приємного принесе місяць березень саме вам. Ось така карта.
Да? Робота спокійна. Можливо, ви зможете усамітнитися, щось обдумати, щось зробити, вирішити якісь справи, отримати за це відповідну винагороду. Можливо, просто побути на самоті, просто попрацювати. Можливо, ця карта вам говорить щось інше. Можливо, ви нарешті вирішите якесь питання, яке довго не могли вирішити. Знайдете час, сядете, обдумаєте все, да, і по тих лабіринтах, які були у картах, знайдете рішення. І нарешті ось, да, лампочка горить, інсайт, можливо, якийсь прийде, якась нова думка. Дуже цікаво, як воно відіграється у вас, тому я очікую зворотнього зв'язку, очікую ваших коментарів, очікую ваших лайків і підписку.